Всім до... Блядь. Всім доброго дня. От. Вот, привіт. Передаю привіт Насті і Настіному ком'юніті, Настіним підписникам. Вот. Можете рахувати, чи це як початок влогу. Я полагодив гітару. Все працює. Все отут заклеїли. Гітара буде. Музика буде.
Цікаво, а ні, ну якщо люди готові тримати за в
Чекай, треба тако зняти.
Та, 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 та що, вас тримай.
руках, готові. Що ти вже, та що ти там знімаєш, Настя, що ти? Все, тоді, тоді давай, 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 тако, ти будеш, ми тобі будемо показувати відео, а, а ти будеш вже, вже ти їсти, добре?
Оленка! Оленка, Віталік насварився, що я знімаю.
Віталік дурак.
Віталік, ваші коментарі.
Боже, ми цю коробку нахуй не.
Або є сюди, або, або сюди можна.
Я наоборот сюди хочу що запхати, в пакет величезний.
Давай.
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 Ні, давайте воно якось акуратно.
А вона теж підіть, давай.
Так, Віталій, посмотри бумажний хоч.
А коробку, а в коробку складаємо коробки, все.
Віталік, що ти понаїдався?
Це ми нам передали, ми попробували.
Ні, ти знаєш що?
Оце, оце, оце з'ї, з'ї, з'ї Стасів по дорозі.
У, оце прикольна тема. Ні, воно дуже горьке, ну.
Дякую.
Ладно, це...
Так.
Ну так пакет, куди я
Ще
Так.
сяду?
пес.
Анастасія, оператор, будь ласка, станьте з того боку, там де, там дверку, бачите відкрити?
Куди в консерву?
Зараз ми все куди? Давай, дивись, давай.
Консерву сюди.
Олена, давай ми ще вік посадимо, закриємо, а потім ми подамо що.
Да, давай. Да, давай.
Забери цю штуку.
Ілля, тобі моя ку- куртка не мішає чи мені?
Віталік, куртка твоя мені не мішає. Тут в мене інша проблема лазить.
Добре, а чого так високо?
I'm Judy Dobbs.
Чекай.
Зараз.
Та я не буду орати на камеру.
Ні-ні-ні, будь ласка.
Не буде орати на камеру.
Давай ще.
Вот. Е, Та не буде орати на камеру. Це не, не, не виходить в мене орати на камеру, ти хороший. Він на камеру грає. Диви, який хороший на камеру. Або це пісня.
Подивись, який він замучений.
Оленка, коментарі.
Я змучилась.
Наві. Ваші ком... Це не вони.
Для, він вдягнув рожевий колір.
Я тільки візьму.
Тільки заради того, а ти падло.
Так, все.
Що?
На, почепаління.
Пішли. Пішли, холодно, холодно, давайте, давайте, давайте.
Та я все розгрузав, все добре, бля.
Настя, ти вже там інше.
Олен!
Настя, в тебе теж балкон є, якщо що.
В них не, вас нема, в мене є.
У нас є, в тебе нема.
Це моя кімната.
Добре, у нас теж є балкон, тримай в курсі.
Як?
Там суміжний балкон.
А там як? А ну чекайте.
Ми Віталіка поселимо туди.
Настя, то ти
Все, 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 ні, я просто просто в моменті.
А, я сліпа!
Ну, він, ну, типа, that's like
Я побачу.
А ти хочеш, щоб ми сюди Віталіка поселили і він до
jokes.
Окей, окей.
тебе ходив в гості?
Ні.
Я поняла.
Лягай.
Добре. Я візьму пару речей і йду, окей?
То так як в мене на кухні, я тобі кажу. На знімкуй.
Снимай.
Віталік быстро відкриє ті двері.
А ти хочеш зараз, щоб ще не сховала?
Так, оператору.
А ну, ре- реакція, реакція.
Бери, бери.
Чим бігай?
Вкусно. Смачно. Угу.
Хороший.
Домашній.
Причем?
А що ти?
Ой, привіт. А ну одинаковий на смак. А, може ні, я не знаю.
Ні.
Опа, куховарка.
Так, може на секунду ховатися? Ходи, ходи.
Ну так, давай пішли.
Ходи, ладно, що покажу, покажу. Ну хтось теж, кому, кому не, кому, кому, кому не байдуже.
Та давай, давай ти.
На...
Єбати.
Та Назара в кімнату провірити обстановку, там, там трошки на ліжко полежати вирішили,
Та зайди, зайди.
Та тут ще нема що робити особо, бо Денис зараз придумає.
прилягти.
А чия це кімната?
Назара?
Ага.
Так, вона хороша, що ти?
Та як тобі?
Матрасик хороший, я тобі скажу.
Та акуратно, не, не цей.
Що тут запах такий? Скажіть.
Хуй знає, щось грався, грався.
Нічого, я просто стояв, зараз принесу слово.
Я клею, він роз'їбав і все.
Віталік, нащо ти взірвав шарик?
Це не я, це ми. Це, це, це він сам.
Да, блядь, Віталік.
Я в шоці.
Так. Це їбать не, не код писати. А це було все
Хорошо розгладь, щоб воно приклеїло тут, правда?
Ні, це шарик лопнувся.
Все. Куда клеить? Бігом, кажи.
Зверху. Біля.
Куда зверху? Лево, право?
Право давай.
То сюди в'їбать?
Та.
Да. І туди, і зліва таке ж саме.
Та.
Талік, ну ти мега мозг.
Дякую.
Настя, блядь, де двохсторонній скотч? Нахуй ти пхали?
Так ви Віталіка послали в магазин, я.
Ви казали скотч купити, мені дали скотч. Блядь. Чекай, ану подивися, ану подивися.
Та ні, все, не надо.
Чекай, я зараз покажу, що мені ла...
Я також думаю.
А то не я писала, ні.
Я зараз покажу. Це що таке?
Ну так ти. А ти, я тобі що казала купляти?
Блядь, мені дали, мені сказали купити скотч. Я вам купив скотч.
Пизда.
Я вам купив.
Де Денис?
Наверху.
Гайда. Ой.
Ми йдемо годувати кармільщиків. Ой, не кармі...
Що?
Ну, мужчин, ну, коротше, ми йдемо їх годувати. Трошки пива.
Рід?
Чотири бутерброди. Це закуска, але якась дуже мінімальна.
Бутербродів.
Але скільки попросили, стільки несем, правильно?
Так, вони попросили ще менше.
Так, Дениска, як...
Чекай, розутись.
Пиво будеш?
Бери, давай, давай. Давай.
Пиво?
Давай, надо дожити ще до вечора. Заслужив, давай.
Денис не їсть огірки, не їсть огірки. Він не їсть овочі.
Забирай. Я з'їм огірок. Давай.
Дякую.
М-м-м.
Ну зараз шарик.
Віталік поставив подарунки, чи ти тільки став його передягнутися?
Зараз все буде.
Диденко готується.
Ми встигнемо?
What kind of pills are you on? Ringing the bell, the palm of your hand. It's just us. Why don't we leave it at that? Everything gets in the way. Seems you cannot be. No, it's not the same. Why are you sitting?
О, на фотозону точно.
Обережно, ножка.
Шарики, де, де, де шарики?
Давай.
Страшно.
Ну, Назар бажай.
А якщо вилкою, типу, тут під, піддирати?
Ні, давай ти.
Дебіл, блядь.
Що?
Ні, ну вона вігнулася. Це вже.
Я вже так відкривав. На Дениса день народження.
Бару, бо було п'яно п'яно, там було темно, і грало каспіяно.
Карта на роздівання.
Ой, що це здівання?
А ну ще раз.
Ні, ні, ви його не рухайте.
Що ви тут робите?
Колин.
Покер? А ви давно граєте?
Що ти хочеш спати? Давно.
Йой.
Що ти робиш?
Ура! Спасибо за життя.
Нас випустили.
О, що тут таке?
Що тут таке? Тут Віталік.
Я знаю, то я через хвилин п'ять десять буду.
Тарік, ми вже виїжджаємо.
Віталік, ти спав з сумкою?
То, то ви ж сказали дванадцять тридцять виїжджати.
Да, от зараз вже дванадцять двадцять. Ти що ти?
Ти впевнений?
Ні.
Я ні.
То вставай.
Привіт.
Я ні, бо я, бо я дивився годину.
Старався схвачений, вже вдіт, я бачу. Він вже в кофті.
Так.
Опа.
Я, я вже прям готовий до виїзду. Тільки дай я посплю.
Віталік, а чого ти не спав на цій половині? Чого ти не спав на цій половині кроваті?
Сумка.
Ну, сумка.
Бач, я навіть розумію його спів. Ну, я не
Дай, дай, розбирайся.
не йшов.
Я наказала, що у нас
Я настроюся на це.
Куди йдемо?
Їдемо в воєнкомат.
Де взяла?
Мені подарували вино.
А як, якщо ж в мене є багато
Давайте. О.
А, а що він йому зробив?
Та ж ти ти щось робить?
А що він йому зробив?
Що сталося?
Я виніс на руках. Ні, так ні.
Як кажуть, подумай про свою поведінку.
Ну, мені вісім років тюрми. Мене шльопи посрать. Що? От коли будеш натуралом, вийдеш.
Нормально він натуралить.
Не обіжай його мені.
Не. Шльопати по сраці? Це не... тридцять один.
Так, Ілюша, ну ножки мені не, не, не так, отак мені ножки. Знизу сидіть. Назар, ноги сюди, быстро. По одній.
Сюда.
По одній ножці. Сі, сі.
А, ви таке не що. А що є цибуля? Піджарити це і загріти її чи ні?
Супермен. Залетів прям.
Ну що мені двері вхідні, дивись.
Та сто відсотків.
Так, але я. О.
Ти не чай?
Та як мазохіст мені подобається боляче. О,
Мені то боляче є.
Віталік, він наче не но...
Розганяє кров трохи по цих кістках.
Він не, не став.
Ковочка.
Хто це купив? Денис, це ненормально. п'ятдесят гривень.
дванадцять сорок три. Давай, давай. Ти везуча тваринка. сто тисяч.
О!
Дай, дайте мені щасливу копіючку. Щасливу копіючку. А де тут старається? А, тут це старається?
То має бути три, так? Три однакові.
Там.
Два замки. Хуйня. Нема нічого. Я казав, і тут теж нічого не буде. А ці щось є?
Ні.
Коли?
Тоді, коли ти двойну сплошну перевів.
Ну, Віка?
Це там лохи, дурні.
Як ти там сидиш?
Корейцы делают вещи.
Старий, вони такі раді, бо що не викупають, що Віталік чекав їх.
Я не, я не спішу.
Віталік спеціально їх чекав і не тікав би. Так би ми вже були б давно в Хмельницькому.
Угу, факти. Але ми залишилися живі, і це радує.
Подякуйте водію, за те, що ми живі і доїхали з обмеженістю сто тридцять, ми її бачили сто сімдесят.
сто шістдесят, Ілля, там не було сто, сто сімдесят.
Дякуємо! Дякую за життя! Вуху! Дякую!
Скажи, що це вже кінець, кінець нашого влогу.
Це вже кінець влогу. Всім дуже дякую за перегляд, було дуже приємно всіх бачити. Е, залишайте лайки, пишіть коментарі, напишіть в коментах е, е, цей Славський топ або Оленочки Чаєчка топ, щоб я знову собі дивилася до цього моменту, тому всім па-па.
Як вам той, як вам е, поїздочка?
Ні, я в все там щось пару цих. Ну,